One person for potato. Potato.
Цей поїзд зроблений для того, щоб їздити в деокуповані регіони, в деокуповані території, де потрібна допомога, де потрібна їжа, де немає можливості готувати гарячу їжу, тому що немає комунікації, електрики, води і так далі. Поїзд приїжджає і може готувати 10 тисяч порцій щодня.
Oh, great, great.
Sorry.
Yeah. Smells good, yeah?
Smells great.
Smells amazing. Окрім того, що у нас будуть планові потяги, ми також будемо реагувати на якісь ситуації, які не можемо передбачити зараз.
We are all here because we deeply support Ukraine, its victory, and its recovery. So I can't wait to see this food train and try some great Thanksgiving dinner.
One, two, three. Yeah!